Привіт! Швеція пропонує депортувати іммігрантів. Кому це загрожує, ми розповімо далі у відео. А ви на каналі Перша Віза, і тут все про життя та роботу за кордоном. Підписуйтесь, щоб не пропускати важливих новин. Що ж, якщо ви зараз живете в Швеції, то поки можете не хвилюватися. Депортація буде загрожувати тим іммігрантам, хто, на думку уряду, веде незадовільний спосіб життя. Що мається на увазі, розповім трошки далі, а зараз одразу ж зазначу, що поки офіційно ніяких нових законів з приводу цього прийнято не було. Проте влада Швеції вже про це говорить. Ще рік назад новий уряд заявив про намір боротися з імміграцією та злочинністю. А зараз міністр з питань гендерної рівності Пауліна Брандберг повідомила.
Передумовою успішної інтеграції є те, що люди, які хочуть жити в Швеції, також повинні дотримуватись основних норм – жити чесно і добре поводитися.
Вона навела приклади недоліків у способі життя, такі як шахрайство з пільгами, борги, нечесний спосіб життя, вживання наркотиків, а також зв'язок зі злочинними групами, які загрожують основним шведським цінностям. Та закликала тих, хто не розділяє шведські цінності, не проживати в країні. Тобто саме ці пункти, ймовірно, і будуть причинами депортації. Якщо ж ви проживаєте в Швеції і маєте громадянство, це теж не дозволить вам порушувати закони країни, адже також міністр юстиції Гуннар Штроммер оголосив про розширення повноважень щодо позбавлення громадянства. В окремих випадках це може призвести до того, що людина стане особою без громадянства. На вашу думку, чи не надто радикально уряд Швеції ставиться до дотримання законів? Ну або ж ви вважаєте, що це правильні кроки? Пишіть свою думку в коментарях. А щоб надалі дізнаватися про цікаве, про життя і роботу за кордоном, підписуйтесь і тисніть лайк цьому відео. Ваша активність – наша мотивація.